Новини за хвилину, а ти підпишись і поклади лайк. Дякую, а ми поїхали. В офісі президента заявили, у найближчі дні стартують консультації щодо завершення війни. Делегацію очолив Єрмак. Йому навіть дозволили змінювати склад групи, звісно, якщо Зеленсьикй кивне. Україна готується говорити з США, союзниками і навіть з представниками РФ. План простий: працювати швидко, конструктивно і достойно. Паралельно Зеленсьикй з європейцями намагається переписати американський мирний план, щоб він не був катастрофою, бо мир — це добре, але не будь-якою ціною. У Криму знову гучно. FPV-дрони ГУР роблять те, що російське ППО не помічає місяцями. У Красноперекопському прилетіло по електропідстанції, важливому елементу енергосистеми півострова. ГУР рапортує: мінус вертоліт Ка-27, комплекс «Ліра» та кілька радарів «Небо» і Р-18. Росія може ставити ППО хоч у кожен двір, а от тільки людей для цього все менше і менше. За 22 листопада Генштаб підтвердив: 1170 ліквідованих російських окупантів, 222 збиті дрони і артилерії РФ перевалили за 34,5 тисячі одиниць. Незабаром росіянам доведеться шукати нові гармати металошукачем. Далі буде. Їм гірше, а нам ближче до миру.